Мої вітання, шановні друзі. Давайте з вами подивимося таке питання. Яка реакція Банкової на протести? Чи думали вони, що розгорнуться по всій Україні, ну, по великих містах, скажімо, не по всій, а по великих містах України пройдуть такі широкомасштабні протести, досить активні. Що про ці протести думає Банкова? Ну, що це може призвести до трансформації. Що може привести до трансформації. Скрито. Ну, я вам скажу так іще. Я скажу так, що вони будуть обов'язково аналізувати цю ситуацію. І, можливо, навіть хто скрито шукати, да, шукати, розслідувати, хто таємно стоїть за цими подіями. Але однозначно вони дуже серйозні по трансформації, по карті смерть, що ці події можуть досить серйозно щось кардинально змінити. Тому треба вести розслідування. Таємно будуть все-таки шукати. Карта Луни – це ще карта оборотня, карта ворога. Будуть шукати ворога, хто міг організувати. Да? Ну, можливо, зараз будемо дивитися далі, що скаже ТАРО. Ну, вони розуміють, що це спланована акція. Що це спланована. І як один з варіантів, вона може призвести до трансформації. Обов'язково будуть шукати, аналізувати, хто стоїть за цим, да? Знайти, хто за цим стоїть, висвітити, знайти і висвітити, хто за цим стоїть. І обов'язково треба буде обнулювати цю людину. Таємного ворога треба обнулити. Знаєте, ще так, вони думають, що це сплановано, що це спонтанно, що це несерйозно, тому що цей, як то кажуть, ну, блазень він такий. Да? Це коли спонтанно, це коли несерйозно, ну, безвідповідально, ну, знаєте так, ну, спонтанний, що цей процес, він спланований, але, хоч і спланований, але спонтанний, да? Все-таки. Ви знаєте, вони розглядають, що це могли навіть, як ниточки тягнуться до наших партнерів. По указці, ну, тому що є по луні скрито. Хтось зробив скрито це. І як один із варіантів, що це могли бути наші партнери. А далі ще що тут ТАРО говорить? Говорить про те, що Плани. Це може вдарити і трансформувати їхні, вдарити по планах, да? Трансформувати вибори, майбутні вибори. Тобто, знаєте, як обвалить рейтинги, да? Що це спланована акція, яка може обвалити, тобто трансформувати вибори, майбутні вибори. Це карта вибору. Маг. Що, ви знаєте, що вони думають, що хтось досить мастерськи зманіпулював у цьому, значить, так би мовити, у цих подіях. Був маг, тобто організатор. Таємно будуть шукати його, органи будуть шукати, хто цим займався, ритимуть, дуже сильно ритимуть, хто це все організував, тому що тут можуть бути замішані питання виборів, да? Питання, тут по магу, розумієте? Що це досить серйозні такі, серйозна акція, що відбулася серйозна акція по обнуленню, таємна, да, акція, яка може обнулити владу. Обнулити владу. Ну що, я вам скажу, що <clears throat> все-таки там спонтанна, і знову спонтанність, да? Оцю, скажімо так, оцю спонтанність хтось її підбурив, хтось таки вніс момент, щоб, знаєте, як, щоб підняти, да? Спрацювали на емоції, на емоціях спрацьовано. Маг є, маг є, вони будуть шукати цього мага, хто за цим стоїть. Ну, що я вам скажу, випало таки багатенько, багатенько старших арканів, а це говорить про те, що до цієї акції вони віднеслись таки серйозно. Тут, знаєте, така досить емоційно, що це може мати наслідки і по смерті, досить серйозні наслідки. Тобто вони будуть шукати все це, розслідувати. Єрофант. Знову старший аркан. Єрофант запускає, запустити якісь процеси. Єрофант радить запустити процеси очищення. І ось ця карта говорить, що вони будуть рити, шукати таємно, хто це все зміг організувати. Тому що для них це страх Господній. Те, що відбулися ці масові акції, це для них страшний сон, як кажуть, розумієте, це страшний суд. Вони однозначно розуміють, що за цим процесом Можуть стояти партнери, можуть стояти єрофант. Так? Тут був маг, ну вони впевнені, що це все сплановано. За цим хтось стоїть. Розслідування буде одно, це точно червоним, так то кажуть, да, олівцем, да, проходить. Дуже багато старших арканів. Для них це життєво важливе питання. Життєво важливе питання. Хтось проплатив. Ну так вони ж, бачите, їхні ці ботоферма, вони ж так і розносили по всіх соцмережах, що це проплачено. Є людина, яка організовувала, є єрофант, є маг. І треба шукати. Треба шукати, хто проплатив. Знову старший аркан. Хто проплатив? Ну, вони будуть вижидати. Вони будуть вижидати момент, щоб знайти того, хто, ну, намагатимуться повісити на когось вони. Розчаровані дуже. Розчаровані, це ламає їм плани. Це вносить певний хаос. Ну, що я вам скажу, вони в дуже удручаючому такому. І вони розуміють, да, розуміють, що це може призвести до кардинальних змін. Тут і старший аркан смерть, і старший аркан це колесо фортуни, да, це може вплинути на подальшу їхню фортуну, на подальшу їхню карму. Да? Дуже розчаровані, що можуть бути зміни. Результат їхньої, так би мовити, фінансового збагачення може бути зупинений. Значить, кардинальні зміни, які, якщо вони будуть відсторонені від ну, кардинальні зміни у їхній владі, да, буде, тому що маг – це теж влада. Якщо будуть кардинальні зміни у владі, то, звичайно, що їхня фінансова діяльність, вона призупиниться. Ви розумієте, знову дивіться, пентаклі, пентаклі, пентаклі. Україна поки не випала. От Україна тут, поки що Україна тут по барабану йде, да? От все гроші. Гроші, гроші, хто проплатив, да? От це все. Так, що вони думають про це? Імператор. Що думає імператор? Що збирається робити? Да? Що збирається робити? Як це вдарить по імператору? Яке майбутнє? Да? От як оці події вплинуть на майбутнє імператора? От хочу зараз розкрити це питання. Прийме рішення. Бачить ситуацію, вбачає, приймає рішення. На основі якоїсь інформації він прийме рішення, яке через свою агентуру. Він прийме рішення збирати інформацію через свою агентуру, збирати інформацію для того, щоб реалізувати певні ідеї.
Але це ілюзія. І я знаю, що, знаєте, я <clears throat> так розумію, що дуже хочеться буде рити, хто ж по луні за цим стоїть. Дуже, дуже, дуже йому буде цікаво, хто за це, хто проплатив, хто за цим стоїть, хто організував, кому належить ідея. Але ілюзія і розгубленість. Він розгублений. Йому потрібна жертва. Йому потрібно відкрити кримінальну справу проти організаторів, пришити справу, відкрити, тобто зробити жертву. Він розгублений, йому потрібна жертва. І він визначає, хто він подумає, да, тут він почне діяти, почне шукати жертву через свою таємну агентуру. Він визначився з цим, що йому потрібна жертва, жертвоприношення, щоб всі бачили, що бунтувати не можна проти царя, не можна бунтувати. Йому потрібен успіх, йому потрібна перемога, він лідер, він на хвилі слави, популярності, шістка, шістка, да? Заяви, заяви. Йому потрібна перемога, йому потрібний шанс захиститися, себе захистити. Це один із шансів себе захистити. І він думає, що якщо він знайде організатора, да, і принесе його в жертву, то це йому дасть знову, він буде на піки популярності, слави, це дасть шанс йому захиститися. А насправді таємниця прикриває, все рівно будемо дивитися, все рівно. Що насправді, які наслідки це матиме для імператора? Оце рішення, те, що було зроблено. Ну, розумієте, ці розпорядження дає Зеленський, а винуватий Порошенко. Ну, тут логіка просто желізна. Так, сімейні цінності, бізнес-корпорація оця, силові структури. Знаєте, тут будуть силові структури, СБУ, прокуратура, слідчі, там всі комітети, дуже-дуже лазити по фінансам, як будуть шукати, звідки йшло фінансування, да, цих майданів. От вони будуть по-хитрому якось віддадуть наказ, силові структури таємно і по-хитрому будуть залазити через оці ось банківські системи, банківську систему. Тобто вони, за що вони можуть учепитися, да? На карточки, з якого рахунку на всі карточки, начебто, да, розкидалися кошти, звідки вони йшли, хто фінансував. Вони будуть шукати, і там випало на початку, вони будуть шукати, хто таємно фінансував. Розумієте? От дадуть по-хитрому, таємно по-хитрому знайти, Звідки, з якого банку, да, з якого банку спочатку йшло це, чи з якого рахунку йшло, з чийого рахунку йшло це фінансування. Ну, будуть рити, тому що Порох рветься до влади. Всі ж експерти, так звані експерти, кричали, що Порох знову рветься до влади, це його робота. Тому будуть щось копати. Але це важко буде, шлях важкий, це удар, це проблема. Ми запитали про те, що які наслідки можуть бути. Да? Це ще більше проблем, це утруднить дорогу, це досить болючий удар по владі, да, на його майбутнє. Значить, по іміджу, по рейтингам, звичайно, що це на майбутнє, для майбутнього це дуже сильний удар, який може призвести до трансформації як імператора, так і його найближче оточення, так і владу. Да? Імператор – це влада, маг – це теж може бути владою, це може бути людина, яка керує всім. Да? Ось так. Так що це, які наслідки? Це проблема для майбутнього і для його команди. Це проблема. Проблема, да, і по дьяволу йде. Де по дьяволу? Ось так. Це проблема подальшій його політичній діяльності. Політична діяльність його може бути піти по дьяволу, як кажуть, да, його робота як політика може бути завершена. Ось так. Ну що, не, я скажу так, що переполох великий у них там. Те, що він буде шукати, буде намагатися аналізувати, буде шукати, треба знайти винного, треба покарати, показати всім, що це справа наказуєма. Взагалі демократія – це чревато посадками. Да? Ну, розумієте, я думаю, що те, що відбувається в Україні, іншими словами, як диктатура, вже не назвеш. Отак от. Буде шукати, хто це організовує. Але, бачите, але спробує, але там іде, знаєте, як іде ж ілюзія. Да? Іде ілюзія. Він розгублений, іде все по ілюзіях, де вона там, от ілюзія. Будь-кого. Тут можна сказати так, що принесе в жертву, якщо не знайде, хто саме, не зможуть прорахувати і розслідувати, хто саме, да, тут будуть шукати фінансиста, а потім уже фінансиста, хто вже політично цю акцію, ну, за їхньою версією, це за їхньою версією. Я не стверджую, що це так і було, що молодь вийшла, що вона проплачена і так далі. Це вони хочуть так преподнести для суспільства, для всього світу показати. Да? І вони шукають, тут вибирають, тут вибір. Якщо не знайдуть справжнього, то вони виберуть і назначать жертву. На когось вони все-таки зможуть повісити, Оцю ось сфабриковану справу в організації порушення, тому що під час війни не можна мітинги, а організували, там же указ є, розумієте? Ну, тут готують, да, будь-кого готують на цю жертву. Отже, перелякана, перелякана Банкова, перелякана ОПА. Це великий удар, який може закінчитися трансформацією і завершення його трудової діяльності як політика, так званого. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.